Погнали на 10-й поверх. Значить, що, приїхали на адресу, груз правильно доставлений, правильно, бо правильно був упакований. А насправді, кому цікаво, важливо, от всі деталі, які ви перевозите, бажано розкладати по всій площині машини, тому що воно все гладеньке, одне об одне кользає і все це буде битися потім. Але коли ми починаємо вантажити, відразу коли ми бачимо довжину деталі з розміром, тут не написано. Коротше, я і так знаю, що довжина деталі близько 3,5 метрів, а це означає, що який би ліфт не був здоровий, великий, воно туди все це діло не поміщається. А це означає, що наші замовники не заселяються зазвичай на перших етажах, і все це потрібно підняти на 10-й поверх, довжину цієї стільниці. Важливий момент, який бажано і всім рекомендую робити, це завжди от такі моменти обговорювати і не забувати про них. Тому що довжина стільниці 3,5 метри, понятне діло, що це все діло не влізе в ліфт, і безкоштовно ніхто вам на 10-й поверх його нести не буде. Тому є така деталь, якщо ви не скажете про це ще до умовно підпису договору, то потім будуть великі до вас запитання, чого не сказали. Тому от цей момент, що потрібно буде вручну нести, знову ж ви попереджаєте, будете ви домовлятися, що ви це несете, чи будуть нести це замовники самі, чи вони когось там наймуть, вже вони це хай вирішують, як мінімум до вас ніяких запитань. Тому от в даному замовленні є от такий момент, про який важливо було не забути. В принципі, що ми відразу і зробили. Тому зараз arbeiten.